Жити, і не просто жити, а ще й плід приносити. Ось тому, сподіваюся, для вас в цьому тексті будуть такі істини, які вас підкріпять, дадуть сили, втішать. Вони там є. Тому що Слово Боже – це світильник посеред темряви. Ось, і хай Бог нас благословить підкріпити Словом Його. А проповідь, яка сьогодні буде, вона називається «Перемагай зло добром». Чи друга назва, яку я їй дав, «Як перемогти дракона, щоб самому не стати драконом». Пару цитат. Ніцше. Якщо ви боретесь з чудовиськом, то будьте обережні, щоб і самому не стати чудовиськом. Якщо ти довго дивишся в безодню, то безодня також дивиться в тебе, прямо всередину, в серце твоє. Ще така цитата. Той, хто переміг дракона, займає його місце. Бере на себе всю його драконовість, сам стає драконом. З усіма почестями, правами та привілеями. А ось чи ти підкориш та зміниш драконовість, чи драконовість підкорить та змінить тебе, це вже зовсім інша історія. Може, хто пам'ятає раніше, давно фільм такий був «Вбити дракона». Так, там Ланселот переміг дракона, а потім почав помічати, що він не сам перетворюється на дракона. Це така специфіка зла, що коли хтось бореться з злом, воно здатне збільшуватись. І воно здатне робити собі подібним того, хто з ним бореться. В Біблії написано, що сатана прийшов вкрасти, погубити і вбити, так, тобто знищити. Але я думаю, що у зла є така більш висока мета, ніж просто нас знищити. В нього є мета уподобити чи зробити нас схожими на себе. Зло хоче, щоб ми були такими самими. І в книгі Римлянам, в восьмому розділі сказано, що у Бога є мета стосовно своїх дітей, дітей, стосовно християн. Він хоче, щоб діти його ставали схожими на Христа, уподоблювались Христу. Тобто це є освячення, так? Тобто у Бога така мета, а у зла схожа мета, тому що сатана, він конкурує з Богом, сам собі Бог з ним то не конкурує. І він хоче, коли хтось стає подібним комусь, цим він, можна сказати, каже, що він виражає таке поклоніння, виражає любов, так, захоплення. Той, на кого люди стають схожими, це є їх Бог. Тому в Біблії сказано, що ті, хто поклоняється ідолам, стають як ідоли. Схожі. У сатани є також бажання, щоб йому вклонялись, його любили такою скрив, ну, нездоровою любов'ю. І це виражається в тому, щоб люди ставали схожими на нього. Тоді він Богу скаже: слухай, бачиш, ти їх зробив по своїй подобі образу, а вони хочуть бути як я, вони мене вибрали. І зло так діє. <clears throat> Війна, яка йде в нашій країні, це зло, яке вбиває людей, руйнує життя багатьох, забирає домівки, забирає рідних, забирає здоров'я, забирає спокій, забирає радість, багато чого воно забирає, але підступність війни, особлива підступність в тому, що вона змінює нас не тільки ззовні, але й зсередини. Я не знаю, здатні чи ви себе проаналізувати, що, які ви були три роки тому і зараз, але ми стовідсотково зазнали дуже суттєвих змін, які, може, навіть не до кінця розуміємо. Ось. Ну, наприклад, у нас дуже сильно змінилося ставлення до смерті. Смерть в прямому ефірі. А, думаю, не помилюсь, ну, від себе скажу, смерть ворогів радує нас. Знаєте, можливо, в когось вже там замість спокійної ночі малиші, там подивитись там Птахи Мадяра, та, чи щось таке, щоб спокійно спати, отримати позитивну емоцію. Це вже наш П Т С Р такий. І я не кажу, що це погано чи не погано, я просто кажу, наскільки наша нормальність змінилась, тобто наша психіка змінилася. Не можу поставити себе на місце наших військових, які безпосередньо на полі бою вбивають ворога, мусять це робити, це їх обов'язок, я б сказав, святий обов'язок в цьому контексті. Ось, але знаю сповіді таких хлопців, кажуть, дуже важко. Дуже важко нести цей тягар, хоча ти вбиваєш тих, кого ми називаємо орками, але це все одно це люди. Так? Це дуже важко розібратися, як це нести. Це впливає сильно на душу. Ось, крім війни, є ще багато різного зла навколо нас, яке атакує наше серце. Корупція в нашій країні, неповага людей один до одного, байдужість, розпуста, зло зсередини, з усіх сторін, воно на нас тисне. Тому ціль цієї проповіді показ-, побачити, які Бог дає принципи, щоб ми могли зберігати своє серце в святості і Божій любові. Щоб воно не підкорювалось, не змінювалось під впливом цих всіх викликів, які зло нам посилає, особливо в ці часи. Давайте прочитаємо текст. Текст знаходиться в Римлянам дванадцятому розділі, з сімнадцятого по двадцять перший вірші. Не відплачуйте нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, з вашої сторони, будьте в мирі зі всіма людьми. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста, я відплачу, говорить Господь». Отже, коли ворог твій голодний, нагодуй його, коли спраглий, дай йому пити. Бо роблячи так, ти згортаєш палаюче вугілля на голову йому. Не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Можливо, цей текст зараз в цьому контексті багато хто би уникав, да? Ну, є тут такі, можливо, суперечливі моменти, але якщо правильно його розуміти, то <clears throat> я думаю, що всі погодяться з тим, що тут написано. Очевидно, що тут сказано, що зло злом неможливо перемогти. Якщо реагувати злом на зло, ми тільки збільшуємо його.
Ось, і одразу я хочу одну поправочку зробити. Цей текст точно не вчить пацифізму, крайньому пацифізму, так, коли є вчення, що не треба в принципі протистояти ніякій формі насильства. Ось, про це не вчиться тут, і Павло, балансуючи одразу, буквально через декілька віршів, в тринадцятому розділі, в четвертому вірші, він каже: «Бо правитель Божий слуга тобі на добро, а коли ти чиниш зло, то бійся, тому що він носить меч, автомат носить. Недаремно, адже він слуга Божий, що карає того, хто робить зло». Тобто Павло одразу балансує, каже, дивіться, є державні інституції, які мають, скажімо так, насильство зупиняти насильно, силою. Цьому є місце, це правильно. І Бог каже, що ті, хто в контексті Божої інституції таку відповідальність несуть, таким чином зупиняючи зло, в даному сенсі наше військо, це Божі слуги. Навіть не віруючі, так, люди, але ті, хто зараз наше військо, наші воїни, вони по, по цьому тексту називаються Божими слугами. Вони роблять добро, зупиняючи зло так, військовим шляхом. Це Божий задум. Тому це треба враховувати. Бачимо, що так буває, що якщо в країні панує диктатор, який зло, то це військо може стати інструментом не Божим, так? Як ті, хто на нас напав, замість оборони агресія. Тобто очевидно, що <clears throat> ті, хто проти нас виступив, вони не являються Божими слугами. Це очевидно, тому що вони не той принцип використовують, який тут написаний. Це принцип для оборони, для захисту ближнього, для захисту добра, для захисту країни, для зупинки всякого такого зла. Тому маємо розуміти, що про яке зло тут сказано. Отже, цей текст вчить нас, як берегти душу, в першу чергу, Божої любові і святості, протистояння з злом. І давайте ми з цього тексту візьмемо чотири принципи, які тут є. Вони дуже практичні. Чотири принципи, як протистояти злу. Перший принцип в сімнадцятому вірші. Написано так: дбайте, оце слово «дбайте» грецькою «плануйте», точніше можна перекласти, тобто заздалегідь, на випередження робіть. Дбайте про добре перед усіма людьми. Такий перший принцип. Тобто подумайте наперед, заплануйте, як іншим людям, перед іншими людьми робити добро, щоб вони це бачили. А коли ми Біблію читаємо, ми бачимо, що стосовно добрих справ є якби дві сторони. Одна від контексту залежить. З одної сторони, Ісус каже, ну, коли деякі справи милосердя робите, робіть так, щоб ніхто крім вас і Батько Небесного не знав. Серед людей не робіть так, щоб люди бачили. Ну, це пов'язано в першу чергу з мотивами, коли людина хоче зробити щось так, щоб всі бачили і її прославили. Каже, якщо така мотивація, слухай, навчись робити так, щоб тільки славу у Батька Небесного шукати і для нього це робити.
Ось, є такі справи в певному контексті. Але там же Ісус на Нагорній проповіді каже, ви маєте бути як світло на вершині гори, щоб всі бачили ваше життя праведне, тому що, можна так сказати, що праведне християнське життя – це таке Євангеліє без слів, да? Євангеліє в дії. Люди мають бачити, що християни інші, що чомусь вони роблять іншим добро, і це з чимось пов'язано. Ось, наприклад, Юля казала, так, от ми робимо добрі справи, люди якби думають, що ви їздите в цей дитячий центр, є чим зайнятися, що ви на це час витрачаєте, ресурс. Але це інструмент, після якого можна говорити, да, про Бога, про Євангеліє, яка мотивація, з чим це пов'язано, але добрі справи мають таку силу. Треба ще розуміти, коли Павло писав римлянам в той час, ставлення до християн було, м'яко кажучи, не дуже позитивним. Так? З презирством відносилось, з якимось, з якоюсь підозрою, тому що в цьому світі воно так влаштовано, що якщо хтось відрізняється від інших, до нього так починає ставитися з підозрою. Якщо хтось не відповідає якимось загальним соціальним нормам нормальності, а християни явно почали вибиватися з цих норм, да, жити незвично для світу, то все, що інородне, воно викликає таку підозру і хочеться їх якось, ну, пригнічувати. І християни на початку, звичайно, дуже сильно зіштовхувалися з таким приниженням, з гоніннями, з всього такого. І реально нормальну реакцію нормальної людини було, ну, відплатити тою ж рештою, яку тобі дають. Так? То хочеться, ну, ти до мене так, давай я тобі відповім точно так же. І Павло каже, слухай, ви не маєте так робити, тому що ви не переможете зло злом. Якщо ви будете діяти так, як світ на вас хоче вплинути, ви будете помножити зло. Ви маєте пам'ятати, що ви тут з іншою місією. У вас інша місія. Ви маєте перемагати зло добром. І розуміння цієї місії своєї на землі, воно має допомагати, стоп, стоп, я не маю реагувати по своїм інстинктам, по своїм відчуттям, по тому, як люди реагують. Ні, ні, у мене є інша настанова, тому що ми маємо іншу місію, так? Продовжувати місію Христа, можна сказати. Ось, і Павло каже, замість того, щоб відповісти так само, робіть добро цим людям. І коли ви так робите, Біблія каже, що настає такий певний ефект. І про нього дуже точно написав Петро. Петро каже, бо така воля Божа, щоб ви, роблячи добро, примушували мовчати невігластво нерозумних людей. Бачите, він каже, який ефект. Коли ви робите добро, і навіть люди, які до вас там ставляться якось з підозрою, без поваги, коли ви робите добро, вони затикаються. Вони думають, краще я промовчу.
Тому що ну, у людей, люди в світі, вони цінять добро. Багато хто, так? Є сумління у багатьох. Коли вони бачать, що стоп, стоп, ті, проти кого я хотів щось погане зробити, але вони так роблять добро, то краще не робити цього. Краще я буду в сторонці, бо як мінімум так, так? Але ще більший ефект має добра справа, яка, наприклад, торкнулася особисто конкретної людини. Ну, наприклад, хтось вам зробив погано, не дуже добре, а ви відповіли йому добро. Це може буквально обезброїти ворога. Ну, я б тут не про ворога більше казав, а про, може, сусіда якогось. Ось, і <clears throat> під час війни мене дуже радує ця обставина. Я все більше її розумію, що церква сильно вийшла за кордони свого комфорту, так, і дуже сильно пішла в маси, в соціум на різних рівнях. Дуже активно робить добро в гуманітарній сфері і тому подібне. І вже точно помітно, що раніше ті люди, які казали, та ті там баптисти чи евангелісти, чи хто там, сектанти, тому подібне, зараз вже думають, стоп, стоп, стоп. Нормальні якісь люди, дивіться, скільки допомагають. І легше бар'єри ламаються, стереотипи змінюються, так? І це реально, <clears throat> це реально працює. Зараз церква, Євангельська церква в нашому суспільстві має набагато вищий кредит довіри, ніж до війни. І добрі справи це роблять цей ефект. Наприклад, у нас ну, є така велика, я б сказав, ментальна відмінність навіть в Києві, і за десять кілометрів від Києва, наприклад, в тому селі, де я служу в церкві, ось велике село, інша ментальність у людей, <clears throat> наприклад, є навіть такі ситуації, коли там не пускають підлітків на наше підліткове служіння, бо хтось сказав, що ми там на органи їх пустимо. Ну, уявіть, таке середньовіччя ще якесь розуміння, ще таке є, ще якось не просіяло. Такі різні речі ставляться до нас, ну там дуже сильна ментальність, не буду сказати, яка сама, і ставляться до нас, ну так, трошки по-іншому, ніж в Києві. Тобто, типу, як секту сприймають, вам кажуть, це секта якась. Але Бог так благословив, ми відкрили такий гуманітарний центр, і він так працює дуже добре, називається «Від серця до серця», коли люди одні приносять якісь речі, там, продукти, а інші отримують, хто має потребу, і такі, ми таким чином взаємодіємо з різними з такими прошарками соціуму. Ось, і я вже таке почув від людей, що ну, вони, схоже, все ж таки секта, але ми їх поважаємо за це. Просто ефект добрих справ. Вони бачать, ми там, там тій людині добро зробили, ті, ті на ноги хочемо поставити, ті протез. Отакі просто добрі речі і от такий ефект. І це допомагає вже якусь довіру мати, далі просто говорити про Христа, про Євангеліє. Тому <clears throat> ось як добрі справи можуть зупиняти зло. Тут, до речі, Павло, напевно, не так просто каже, що плануйте заздалегідь робити добру справу. Можна забути, можна, ну, лінь, чи не цінити це, чи не бачити в цьому особливого сенсу. Чи багато різних і так справ, коли я буду тому сусіду робити добру справу. Да? Але Павло каже, слухай, ти маєш стратегічно запланувати це робити. Це працюючий інструмент, особливо на початку. Та ну, може ти, там, я не знаю, якщо сусід ставить у вас сміття там біля дверей, ви йому писали там раніше на дверях щось, ти там такий, такий, можна викинути. Раз, два, три, якщо звикне, то не знаю, самі вирішуйте, що далі. Але просто почати робити якісь такі добрі справи людям, це торкається. Це, це гарний принцип, він може зупиняти зло. Про це Павло тут каже. Ось, і треба ще розуміти, що у кожному цьому принципі ми маємо успадковувати Христа і уподібнюватись Йому. Коли ми думаємо про Христа, то ми бачимо, що Він завжди на зло відповідав добром. Нікому не відповідав злом за добро, так? І ми з вами покликані наслідувати Його в цьому. Це головна мотивація. Ми маємо розуміти, що поступаючи так, ми поступаємо як наш Господь. Так, це такий простий перший принцип. Робіть добро всім. Другий принцип в вісімнадцятому вірші назвав так: будьте у мирі. вісімнадцятий вірш. Коли можливо з вашої сторони, будьте в мирі зі всіма людьми. Це будьте в мирі, точніше можна перевести як збудовуйте і зберігайте цей мир. Збудовуйте і зберігайте. Сказано, що не завжди це можливо, так, є різні обставини. Наша війна показує, що неможливо було з скаженим сусідом зберігати мир. Тобто умови, на яких нам пропонують якийсь типу мир, це таке принизливе рабство, компроміс з багатьма речами, на які не варто йти. Тому тут неможливо зберегти мир. Так? І Біблія, до речі, звинувачила, викривала багатьох лжепророків, які казали, там мир, мир, а Бог каже, а миру то нема. Що ви проповідуєте? Тому не завжди виходить встановлювати мир. Не можна йти на компроміс з істиною і праведністю. Ще хотів задіти, ну, останній якось період, особливо якось було актуально. Є ще один фронт в нашій країні, це Фейсбук. Я його називаю ще одне поле битви. <clears throat> Іноді так складається враження, що на цьому фронті християни такі самі войовничі воїни. Я пару раз собі дозволяв залізти в ці битви. Там б'ють так жорстко, що краще фізично. Ну просто. І це шкода, тому що дає привід соромити церкву Христа. Ось.
І є ситуації, дійсно, є ситуації, коли не можна реагувати в тому ж Facebook. Ну, один з основних тригерів, напевно, зараз в християнському середовищі, це коли хтось з-за кордону, особливо впливовий, з російськомовного середовища, служитель, почне щось писати про війну в Україні, і українцям це не сподобається, скаже: слухай, ти там сидиш в безпеці, в комфорті, не розуміючи суті, там з усією своєю юридичною там поважливістю, вона нам не цікава, на лицемірство схоже. І ти тут розказуєш, як нам правильно жити, і не в тему, да, це заходить, і тоді починається битва, там вся артилерія йде в ход, і я дивлюсь, що навіть не стримуються люди такі, прям, ну, там, дуже зрілі люди в вірі. Ось, я думаю, що щоб в таких битвах приймати участь, треба мати мудрість, компетенцію і треба мати мир в серці своєму. А, от просто проаналізуйте, якщо хтось любить так приймати участь, якщо ви вступаєте в таку дискусію в Facebook, у вас клавіатура гучно ви стучите по ній, потім починаєте одне, одне за іншим реченням стирати, це точна ознака, що пора зупинитись, у вас нема миру в серці. І ви мир не принесете, влізете в це, будете побиті чи когось поб'єте. Не варто в це влазити. Хай буде хтось зрілий, хто зможе так відповісти, якщо є потреба відповісти на це. Вам краще утриматися. Я, я думаю, що щоб зберегти оцей мир, про який тут сказано, в першу чергу треба зберегти мир в серці, власному серці. Якщо ваше серце дуже вразливе, ви часто ображаєтесь, відчуваєте себе залежним